Всім привіт! Ви на каналі Дике Шоу. І сьогодні я хотіла поговорити про нашу кіцю. Насправді вона і пам'ятаєте, ми знімали відео про пончика. То це і є наш пончик. Але виявилося, що вона дівчинка. Тому ми її назвали Карі. Ось так от. Ну, давайте ми поговоримо про те, що вона любить. Вона любить, ну, гратись. Вона ось. Вона любить їсти і спати. Багато вона чого любить. Давайте поки покажу, як ми граємось. Це вона їсть сухий корм і трохи накидали їй вологового корму. Але вологовий корм вона любить більше, а це вода її. От вона. Підписуйтесь на канал, ставте лайк. Не забудьте, у нас є дикі шоу чат. Дуже класний чат. Там відео виходять на день швидше, чим на Ютубі. Підписуйтесь на канал, ставте лайк. Не забудьте підписатися на канал. Ну, па-па. Але я дещо вам ще хочу сказати. Вайбер-чат дуже класний чат. Там більше всього.